Open Agri Club – платформа для розвитку малих фермерів та агросектору України.
У файлах Епштейна понад 1000 разів згадується президент РФ Путін. Ще близько 10 тисяч разів фігурує сама Москва. Ймовірно, Епштейн мав зв'язки з російською розвідкою, що дозволяло йому ознайомити впливових осіб із дівчатами з РФ та збирати на них компромат. Мається на увазі на осіб посадових. Пише про це Daily Mail. Що ймовірно, зв'язки з ГРУ Епштейн отримав завдяки Роберту Максвеллу, донька якого відбуває 20-річний термін. Роберт Максвелл був російським агентом ще з 1970-х років, коли займався екстрадицією радянських євреїв до Ізраїлю за участі ізраїльської розвідки Моссад. За даними джерел, Максвелл допомагав відмивати російські гроші на Заході за сприяння Епштейна. У файлах також згадується кілька зустрічей Епштейна безпосередньо з Путіним. Остання з них нібито мала відбутися у липні-серпні 2014 року, однак була скасована після збиття росіянами того самого малазійського літака МН-17 MH. Інші повідомлення свідчать, що Епштейн стверджував, нібито може надати Кремлю цінну інформацію про Дональда Трампа напередодні саміту в Гельсінкі. Анонімні джерела також звертають увагу на зв'язок Епштейна з Машею Дроковою, колишньою очільницею молодіжного руху Путіна. У підлітковому віці вона була його палкою прихильницею і навіть фігурувала в документальному фільмі, де цілує російського диктатора. У ще одному файлі Мін'юсту США є лист, який Епштейну відправив вже американський бізнесмен Ілон Маск у 2013 році. У ньому Маск запитує про зручний час для візиту на його острів. Але чи приїхав Маск туди, чи ні, зрештою, не зрозуміло. У Мін'юсті також підкреслюють, що опубліковані дані можуть містити неперевірені факти, і до справи долучили все, що люди взагалі надсилали до ФБР, а там можуть бути фантазії. Мін'юст США почав публікувати перші матеріали у справі Епштейна у грудні минулого року, відразу після наказу Дональда Трампа, який не дуже з таким розпорядженням квапився, якщо ви пам'ятаєте. І загалом всі ці файли Епштейна були такою собі проблемою для діючого американського президента довгий час. Зараз ми бачимо ось такі розсекречені дані. Вірити їм чи ні – це ваше право. Я показую те, що зараз опубліковано в закордонних медіа, те, що зараз наявне у відкритому доступі. І, звісно ж, друзі, жодним чином ми не звинувачуємо нікого без суда та слідства, бо ці факти не є фактами. Це недоконані дані з листувань та можливих додумів чи недодумів людей.
Проте, я думаю, що резонанс, який спричинили файли Епштейна і вже не вперше, напряму показує нам із вами, що на них варто звертати увагу. Бо ж якби там не було про що говорити, то Джеффрі Епштейн зараз був би живий, а не сконав у власній тюремній камері. Ну а такі політики високого польоту, як Дональд Трамп, абсолютно не намагалися би чи то перебити інформаційну повістку, чи то якимось чином не викривати довгий час ці файли з переписок із Джеффрі Епштейном. Додам інформації про те, що ж зараз із перемовинами. Так, дійсно, Віткофф назвав продуктивними переговори делегації США та РФ у Флориді. Цитую: «Ця зустріч підбадьорює нас тим, що Росія працює над забезпеченням миру в Україні. О, ми бачимо, дякую. Це просто та праця, якої ми чекали. Удари по цивільним, удари по газовій інфраструктурі. А це ж було вже. Ми вдячні за критичне лідерство, продовжує цитувати Віткоффа, Трампа у пошуку стабільного та тривалого миру. Так він написав у своїй соцмережі X. І до складу американської делегації, нагадую, на цих переговорах, крім Стіва Віткоффа, також увійшли міністр фінансів Скотт Бессент, зять Дональда Трампа та бізнесмен Джаред Кушнер, а також старший радник Білого дому Джош Грюнбаум. Незадовго до події стало відомо про те, що Дмитрієв прибув у Майамі. І сьогодні, 1 лютого, мав відбутись другий раунд перемовин в Абу-Дабі, де якраз і мали бути відсутні американські представники Віткофф і Кушнер. Але про те, коли цей раунд відбудеться, ще поговоримо. Ну а на першому ж раунді суттєвого просування у переговорах не було. І так вважаю я і ряд аналітиків. The Economist аналізує, чи можуть переговори між Україною та Росією в Абу-Дабі взагалі привести до реального компромісу, чи Кремль лише затягує час. Реальний прорив, на думку аналітиків, можливий не раніше березня, коли завершиться зимовий наступ РФ і от те все, що зараз нам влаштовують, і те, що планує Кремль зараз у морози після 1 лютого. Ну і, звісно, економічні проблеми країни-агресора стануть відчутнішими. Про це теж пишуть у виданні. The Economist вважає, що нещодавні переговори за участі України, США та Росії в Абу-Дабі, тобто перший тур наприкінці січня, стали одним з найбільш конструктивних від початку повномасштабної війни і дали Києву обережну надію, зокрема на так зване енергетичне перемир'я. Ну тут вже можна трохи посміятися. Я розумію, що журналісти «Економіст» писали це, вочевидь, ще не дослідивши факти і удару по на Донеччині газовій інфраструктурі 30 січня, і не беручи до уваги, мабуть, що це те, що відбувається паралельно, тобто ударів на логістичні вузли, які так чи інакше заважають українцям нормально існувати. Я тут навіть це слово використаю. Ну і, звісно ж, не можна випускати з уваги і те, що зараз в українських регіонах, просто сьогодні ми обговорювали на початку інформаційної години, що є масовані обстріли в різних населених пунктах і є загиблі, на жаль.
Тож про яке енергетичне перемир'я чи будь-яке перемир'я з росіянами може йти мова? Ну і хтось мені там, можливо, скаже, що ну не треба ж плутати, от є енергетичне перемир'я, росіяни ж обіцяли не бити, наприклад, там тільки по енергетиці чи по газу, по газу вдарили, і не можна виключати з цього рівняння людське життя. Тож обіцянки росіян не бити по енергетиці не значить, що вони не вбивають українців. Я до того, що все погано, це не прорив. Моя суб'єктивна думка. Друзі, якщо маєте іншу, звісно ж, поділіться в коментарях. Видання наголошує водночас на тому, що Кремль поки що не демонструє готовності до реальних поступок у ключових питаннях, в жодних питаннях, мабуть, що, але передусім щодо територій і гарантій безпеки для України. З останнім взагалі все дуже складно. Ми бачимо, як виступають представники Сполучених Штатів Америки. Віткофф, наприклад, заявляє, що ми просуваємося якомога ближче до перемир'я. Вітакер каже про те, що от ще трохи, 10 миль, і ми будемо мирні, все, Україна з Росією припинять війну. І паралельно з цими подіями виходить Лавров і каже, що будь-які війська, навіть які виконують обов'язок стримуючого механізму після припинення бойових дій, розглядаються нами як легітимна ціль. Нас нічого не хвилює, ми будемо стріляти по всім, кого побачимо в Україні. Наразі Москва використовує переговори, щоби виграти час. Тоді як Україна та її партнери намагаються перевірити, чи існує взагалі такий шанс на обмежений компроміс без стратегічних поступок. Це дуже вдала думка, яку озвучили журналісти The Economist. Президент Володимир Зеленський заявив водночас чеському виданню, що не знає, чи мирні переговори взагалі перебувають на тому фінальному етапі, чи попереду ще робота з багатьма країнами для надійних гарантій безпеки.
Остання миля, вона завжди дуже складна. І ми не знаємо, чи це, що ми дуже близькі до результату, або не дуже. Складно сказати. На мій погляд, ми розраховуємо на гарантії безпеки від Америки, і документ готовий. На мій погляд, ми розраховуємо в форматі гарантій безпеки Європи, там майже все готово. Так, але воно все ще не акцептовано парламентами або Конгресом Сполучених Штатів, відповідно тієї чи іншої держави в Європі. І тому чи це остання миля дійсно і залишилось трішечки, або нам прийдеться ще працювати з багатьма країнами, і щоб отримати впевненість, що у нас будуть сильні гарантії безпеки.
Що в цей момент каже офіційний Кремль? Якщо коротко, то по проблемними, як їх називають, питанням ЗАЕС, вони окупували там територію, їх це влаштовує. Ну, а Донбас обов'язково окупують. Ну, приблизно такий меседж ми чуємо з башт. Про який конструктив каже Віткофф за таких умов незрозуміло. Самі послухайте Піскова.
Ми бачили ці заяви. У цьому контексті слід звернути увагу, що Запорізька АЕС вже більше 2 років перебуває під контролем Російської Федерації. Тут виникає одне питання. Чи означає це, що київський режим збирається з боями намагатися відбити цю АЕС? Чи збирається він атакувати атомну станцію? А що стосується Донбасу, то динаміка на фронті говорить сама за себе. Тут навряд чи варто щось додавати.
Та тут нічого й не додаси. Власне, що мені дуже подобається, це відродження отого фарсу із запрошеннями Зеленського в Москву на килим до диктатора. Тобто на нейтральній території для зустрічі президентів немає підґрунтя. Це я вже забуваю про історію з нелегітимністю Зеленського, що з ним не можна зустрічатися, бо хто він такий, а потім Путін казав, що з ним можна зустрічатися, забувши про те, що Зеленський нелегітимний, але не дай Боже, де-небудь поза межами Кремля. Як люблять казати на Московії, ну, типу, а в чому питання? Да? Почему нет політичної волі, чи як там це звучить? Ну, але ж чомусь говорити аж бігом, робити ні. І чому не в Києві? Ну, там так хірургічно йде путінська війна, чи як там звучало. Та й взагалі, за словами Піскова, зараз вам сподобається, це не Путін Зеленського кличе, це той просив і в Кремлі з барського плеча погодились.
І ці заяви ми теж бачили і чули. Багато заяв за останні дні, за останні години фактично. Але тут, напевно, я б нагадав, що ініціативно Путін Зеленського нікуди не запрошував і не пропонував жодних зустрічей Зеленському. Про зустріч просив Зеленський, і Зеленський, власне, ініціює зустріч. І у відповідь на це президент Путін йому відповів, що так, ми готові, але тільки в Москві. Ось тут дуже важливо це пам'ятати.
Зеленський вкотре нагадав журналістам, що Україна, вона відкрита до будь-яких зустрічей у будь-якому форматі, зокрема за участі ЄС, Америки, Росії. Але ж бо також без зустрічі з Путіним в адекватних межах на нейтральній території, на думку президента України, теж нічого не вийде.
Ми відкриті до зустрічі в будь-якому форматі з Росією і Сполученими Штатами Америки. Ми би хотіли і присутності Європи на тому чи іншому етапі цих перемовин, тому що частиною нашої гарантії безпеки є членство в Європейському Союзі, а також коаліція охочих. Але передусім нам треба зустрітись втрьох. Ну, як мінімум, ми повинні мати можливість в тому чи іншому форматі мати контакт з Російською Федерацією, з лідером Росії. <clears throat> Без такого формату просто ми, на мій погляд, із того, що я бачу, наші команди не зможуть домовитись щодо територіальних питань.